Донецький «Шахтар» – один з двох флагманів українського футболу. Цей клуб має величезну вболівальницьку базу у нашій країні та за її межами. Та й у радянські часи гірники, хоч і не входили до числа грандів, але були міцними середняками та однією з найсильніших кубкових команд. Тобто «Шахтар», поза всякими сумнівами, клуб з історією, за який у різні часи виступали сильні, якісні футболісти. Саме тому я замислився, а чи зможу визначити топ-10 кращих з кращих? Привіт, друзі! З вами YouTube канал «Легенди». Перед тим, як розпочати, невеличка ремарка. Будь-який топ – річ суб'єктивна, і наш не виключення. У ньому може не бути вашого улюбленого гравця, і це нормально. Прошу поставитися до цього факту з розумінням. Отже, let's go! Замикає топ-10 Андрій Воробей. Цей форвард – одна з головних зірок «Шахтаря» до періоду, коли у клубі почали робити ставку на легіонерів. Прудкий та гострий форвард був обличчям атаки гірників, які починали конкурувати з «Динамо» за статус найголовнішої команди країни. Був світлою плямою клубу у дебютному лігочемпіонівському виступу. Його голи у ворота Арсенала та Лаціо пам'ятає кожен вболівальник з 25-річним стажем. Вихованець «Шахтаря» відіграв за рідний клуб 11 сезонів. У 310 матчах забив 114 м'ячів, а це другий результат в історії. Андрій Воробей – четвертий бомбардир в історії чемпіонатів України і єдиний представник донецького клубу у топ-4. На його рахунку 105 голів. На мою думку, це потужний аргумент, аби включити його до нашого рейтингу. Додатковий фактор – 3 чемпіонські титули та стільки ж кубків. Михайло Соколовський. На дев'ятій позиції дворазовий володар Кубка СРСР та триразовий фіналіст цього турніру, дворазовий срібний призер чемпіонату, що тоді входив до числа 5-6 найсильніших у Європі. Півзахисник став справжнім символом клубу у 70-х-80-х роках. Його 485 матчів, майже 3 десятиріччя були рекордним показником в історії гірників. Забив 105 голів, четвертий результат клубного літопису. Протягом 6 років був капітаном «Шахтаря». Лауреат премії «Вірність клубу», найкращий бомбардир гірників у чемпіонаті СРСР. Влітку 2007 року «Шахтар» заплатив за цього бразильського таланта 14 мільйонів євро. Є підозра, що гірники не пошкодували про це рішення. Нехай не відразу, але Вілліан заграв і став одним з гвинтиків механізму бразильського атакувального блоку конструктора Мірчі Луческу. Його фірмовим знаком стали дріблінг зі зміщеннями вправо і потужний удар. У сезоні 12-13 Вілліан забив 2 м'ячі у ворота Челсі, і це, можливо, стало головною мотивацією лондонців у майбутньому придбанні вінгера. Але головним скілом бразильця був вклад у швидкість атак та гольові передачі. 63 асиста у 221 матчі плюс 37 м'ячів – загальний доробок Вілліана за 6 сезонів у «Шахтарі».
Його перехід у, прости господи, Анжі приніс гірникам 35 мільйонів євро. До речі, саме у статусі футболіста "Шахтаря" Вілліан отримав виклик до збірної Бразилії. За 6 років у донецькому клубі гравець виграв 11 титулів, серед яких Кубок УЄФА. Враховуючи всі ці фактори, я вважаю, що бразилець навіть за відносно невеликий строк заслужив перебування у числі легенд українського гранда. Було б цікаво опитати пересічних вболівальників, а з чим у них асоціюється Жадсон? Особисто у мене перед очима випливає м'яч у ворота бременського Вердера, який приніс клубу Кубок УЄФА. Цей м'яч, можливо, найважливіший в історії "Шахтаря". Також у тому тріумфальному розіграші мініатюрний півзахисник забивав Тоттенгему, Марселю і київському «Динамо». Уявити тогочасний "Шахтар" без цього технічного і розумного футболіста досить складно. Він був залізним гравцем основи протягом 6 років, а загалом відіграв за клуб 8 сезонів, 5 з яких завершилися перемогами у чемпіонаті України. На рахунку атакувального півзахисника 273 матчі, 64 голи та 42 асиста у футболці "Шахтаря". Ще одна асоціація з Жадсоном – голи у ворота київського «Динамо». Він забив 4 м'ячі у 4 різних класичних, за що йому окремий респект від вболівальників гірників, а від нас заслужене 7-ме місце у рейтингу. Моя кандидатура на шосту позицію рейтингу може комусь здатися досить суперечливою. Серед цілої плеяди зіркових бразильців "Шахтаря" Луїс Адріано точно не вирізнявся над талантом. Його манера гри часто була незграбною. Багато хто не розумів, чому Мірча Луческу робив ставку у нападі саме на бразильця, а не, наприклад, на Олександра Гладкого або Євгена Селезньова. Адріано дійсно запам'ятався великою кількістю нереалізованих гольових нагод, це факт. Але одна справа – асоціації та пам'ять, а інша – цифри. Луїс Адріано – найкращий бомбардир "Шахтаря" в історії. На його рахунку 266 матчів та 128 м'ячів, до яких він додав 41 результативну передачу. Центрфорвард був основним у команді, яка здобула Кубок УЄФА. У тому турнірі Луїс відзначився 4 голами. Саме він відкрив рахунок у фіналі проти Вердера. У сезоні 2013-2014 Адріано забив 20 м'ячів і став найкращим бомбардиром чемпіонату України. Також бразилець допоміг команді здійснити ще одне історичне досягнення – вийти до чвертьфіналу у Лізі чемпіонів 2010-2011. Луїс Адріано під час виступів за "Шахтар" зіграв 65 матчів і забив 32 м'ячі у найстатуснішому клубному турнірі континенту. Він – один з лише трьох футболістів в історії, хто забив 5 м'ячів в одному матчі Ліги чемпіонів. Тому почесне шосте місце у списку легенд "Шахтаря".
Я цілком усвідомлюю, як українці ставляться зараз до Анатолія Тимощука. Скажу так, я це ставлення підтримую, адже не вважаю, що спорт поза політикою. Проте з пісні слів не викинеш. Як би нам не було прикро, але він легенда "Шахтаря". 10 сезонів, 326 матчів, 39 м'ячів, 11 асистів, 3 чемпіонства, 3 кубки та Суперкубок України. Але не тільки це змушує вважати його легендою "Шахтаря". 6 років він був капітаном команди. І навіть якби він не носив пов'язку Лотара Матеуса, важко було не вирізнити його серед інших. Анатолій був вожаком "Шахтаря", починаючи з першого чемпіонства у сезоні 2001-2002. Він ніколи не шкодував на полі ні себе, ні інших, а це, як не крути, лідерська риса. Крім того, він був грамотним, сильним і витривалим опорним півзахисником, одним з найкращих в історії українського футболу. Володів непоганим дальнім ударом, суттєву частину своїх голів забивав з-за меж карного майданчика. Особисто для мене саме Анатолій – обличчя "Шахтаря" початку 2000-х. Він був справжнім капітаном. І тоді навряд чи хтось міг запідозрити його у поглядах, прояви яких ми бачимо зараз. Я вважаю, що позбавлення титулів – це трохи смішно. Він їх виграв на футбольному полі, а не у кабінетах. З цим не посперечаєшся. Не поважаю, але віддаю п'яту позицію нашого рейтингу. Напишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. Наступну позицію ми віддаємо єдиному голкіперу у рейтингу. Андрій П'ятов – ще один символ "Шахтаря", кар'єра якого триває на наших очах. У 2007 році гірники придбали молодого голкіпера у полтавської Ворскли. І на довгі роки у воротах донецької команди стало спокійно та надійно. Я не вважаю Андрія еталонним першим номером. На мій погляд, він так і не навчився стабільно грати на виходах. З роками суттєво погіршилася стрибучість. Проте не слід забувати просту істину. Голкіпер – найвідповідальніша й найневдячніша позиція на полі. Кожна його помилка врізається у пам'ять на довгі роки. Були такі помилки і у П'ятова, як, наприклад, у фіналі Кубка УЄФА. Але довгі роки Андрій зберігав за собою пост номер 1. А у такому клубі, як «Шахтар», це зробити доволі важко. У цілому був стабільним та надійним. 38-річний кіпер досі є частиною команди. Андрій досить близький до того, щоб вийти на другу позицію в історії клубу за кількістю матчів. Загалом на його рахунку 481 гра за «Шахтар» та 413 пропущених м'ячів. У 223 матчах Андрій був непробивним. Також у його активі 114 матчів у Єврокубках. П'ятов – 11-разовий чемпіон України, а всього виграв з донецьким грандом 27 трофеїв.
Бронзовий призер нашого рейтингу Тарас Степаненко. У свої 33 роки він награв за "Шахтар" 385 матчів. 27 голів та 24 передачі не відображають ступінь значення цього гравця для команди та його впливу на гру. Чіпкий, жорсткий та витривалий Степаненко – зразок гри опорного півзахисника. Це набагато важливіше, ніж його не найвидатніші атакувальні здібності. Найкраще цього гравця, на мою думку, характеризують 106 жовтих та 6 червоних карток, які він отримав за час виступів у "Шахтарі". Один з найпам'ятніших моментів особисто для мене – конфлікт з Ярмоленком у матчі проти «Динамо» 1 травня 2016 року, що ще раз підкреслює характер Тараса. Свого часу чутки приписували інтерес європейських клубів до Степаненка, наприклад, від англійського Крістал Пелас, але не судилося. Відтак, Тарас вже 13-й сезон у "Шахтарі". І є підозра, що п'ята позиція за зіграними матчами та 22 трофеї не межа. Заслужене третє місце нашого топу. На другу позицію я поставив ще одного опорного півзахисника. Щоправда, манера гри Фернандіньо дещо відрізняється від стилю того ж Степаненка. Бразилець швидший і технічніший, володів добре поставленим ударом. Відтак і результативність за час виступів у "Шахтарі" мав суттєво більшу – 53 м'ячі та 50 асистів. Хтось може сказати, що 284 матчі не так і багато, щоб високо оцінювати значимість футболіста в історії клубу. Я з цим аргументом погоджуюся, але 8 сезонів Ферни у донецькому гранді співпали з, на мій погляд, найсильнішим періодом в історії гірників. У сезоні 2007-2008 його визнали гравцем року у чемпіонаті України. У переможному розіграші Кубка УЄФА бразилець забивав надважливі м'ячі у ворота Тоттенгема та Динамо. При цьому прекрасно виконував і безпосередні обов'язки. За активної участі Фернандіньо "Шахтар" двічі виходив у плей-офф Ліги чемпіонів і став грізною силою у європейському футболі. У сезоні 2012-2013 український гранд залишив позаду себе діючих переможців турніру лондонський Челсі, а Фернандіньо забив прекрасний м'яч на Донбас-арені. Це був останній його сезон в Україні. Одного з найкращих півзахисників континенту за рекордні для "Шахтаря" на той час 40 мільйонів євро придбав Манчестер Сіті, де у підсумку Ферна також напрацює на статус легенди. Не вболівальникам донецького клубу бразильський хав запам'ятався як гравець, що часто використовує брудні прийоми. І у цьому контексті були розмови про, м'яко кажучи, лояльність українських суддів до "Шахтаря" та Ферни. Як би там не було, у складі гірників бразилець 6 разів вигравав чемпіонат країни, а загалом зібрав 15 трофеїв за 6 років. Неймовірна продуктивність, яку я оцінив як ще один привід, аби віддати Фернандіньо друге місце нашого топу.
Ось ми і дісталися фінішної прямої. Найкращий гравець "Шахтаря" всіх часів, на мій погляд, Даріо Срна. Для фанатів гірників хорват – це відданість клубу, його багаторічний символ і капітан. Для прихильників перш за все "Динамо" – провокатор, симулянт і бруднуватий гравець. Але навряд чи навіть вороги "Шахтаря" скажуть, що Даріо був поганим футболістом. Він перейшов у донецький клуб влітку 2003 року зі сплітського "Хайдука". Йому був 21 рік. І хто б міг подумати, що залишить клуб хорват аж у 36. Він переходив у "Шахтар" за рік до епохи Мірчі Луческу, тобто гірники вже конкурували з "Динамо", але здобули тільки одне чемпіонство. Через рік у "Шахтар" прийшов румунський фахівець, і Срна не просто став безальтернативно основним, а ментальним лідером, якому швидко віддали капітанську пов'язку. Гравець і клуб мужніли одночасно. На "Шахтар" сипалися трофеї. У період з 2009 по 2013 клуб 5 разів поспіль ставав чемпіоном країни, а Даріо був одним з головних облич цього грандіозного успіху. У різні періоди чутки пов'язували його то з Челсі, то з Барселоною, але хорват чомусь не йшов. Хоча його універсалізм, витривалість, гарний пас, вміння виконувати стандарти та ігровий інтелект могли згодитися і на більш високому, ніж "Шахтар", рівні. Він був результативним захисником. Вболівальники легко згадають його голи зі штрафних "Партизану", Дортмундській Борусії або "Динамо". Срна – рекордсмен "Шахтаря" за кількістю матчів – 536. У цих поєдинках він забив 49 голів і 121 раз асистував партнерам по команді. У сезоні 2009-2010 його визнали найкращим гравцем чемпіонату України. 24 червня 2020 року у "Шахтарі" оголосили про повернення Даріо Срни у клуб. Хорват отримав посаду спортивного директора, яку обіймає і досі. Друзі, щиро дякуємо вам за перегляди. Якщо вам сподобалася наша підбірка, напишіть, будь ласка, чим саме, та не забудьте натиснути на великий палець догори. Також у коментарях напишіть власний топ. Цікаво порівняти свої думки з вашими. Підписуйтесь на наш канал та діліться цим відео. На цьому у нас все. Бажаємо здоров'я, миру та перемоги. Скоро зустрінемось.